Розкажіть, будь ласка, чи знаєте про подорожчання тарифів на світло і на газ, які будуть скоро вводитися?
Е, в- За світло по телевізору я чула, а за газ як ви вважаєте, це що, по- наскільки це подорожчає?
Може зрости до вісімдесяти відсотків.
Та ви що, це, це взагалі, та як для мене, я пенсіонер, е, то взагалі це я не знаю, що буде далі. Е, це ж піде на всі продукти, на все подорожчання, на ліки, це все супроводжуватиме зростанню. І я, я не знаю, як людині вижити в таких умовах.
Робить нас іще біднішими. Ем, тепер е, будемо себе дуже обмежувати ще більше. Е, е, перейдемо до ще більш жорсткішої економії в сім'ї, е, але ж е, це не може продовжуватися безкінечно.
Звичайно, що обурює, як більшість населення нашої країни, я думаю. Якби ми ж, якби це, е, ця плата за світло була тільки те, що ми використовуємо вдома, але ж це вплине також і на продукти харчування, на збільшення ціни в громадському транспорті. А якщо ще враховувати те, що нам обіцяють з наступного місяця подорожчання газу, ну, я думаю, що це буде тоді вже складно нам. Е, Якщо враховувати те, що в садочках ще підняли плату з харчування, молодій сім'ї при стабільно низьких зарплатах буде, мабуть, нелегко.